Вітаю! Зараз ми знаходимося в Карпатах, в самому серці туристичного курорту Буковель. І тут відбувається будівництво преміальних апартаментів CrystalHills від будівельної компанії Baucomfort. В цьому ролику розкажемо, чому вигідно інвестувати в Карпатах, яка цінова політика, яка дохідність і яка перспектива взагалі розвитку даного регіону. Що таке Буковель? Це центр карпатського регіону. Останніми роками це став всесезонний курорт, коли є люди не тільки взимку, а й влітку та інші пори року. Завдяки своїй власній інфраструктурі, завдяки різним аквапаркам, відпочинковим зонам, завдяки пішим маршрутам, веломаршрутам та іншим таким розвагами, зокрема після нашої перемоги тут будуть відпочивати мешканці Європи та інших країн світу. Чому вигідно придбати нерухомість саме у CrystalHills? В першу чергу це те, що він розташований в самому Буковелі. Це дуже важливо, коли ви обираєте нерухомість в Карпатах. По-друге, це те, що він наближений до всіх гірськолижних трас, до центру курорта, до озера Молодості та іншої інфраструктури, які є в Буковелі. Самого будівництва CrystalHills ми використовуємо монолітно-каркасну технологію. Зараз, що вже зроблено на будівництві, це забиті палі, повністю основна підпірна стінка, залито більше 100 палей в глибину 18 метрів. І також ми розпочинаємо забиття палей в другому нашому корпусі, де будуть розташовані будиночки двоповерхові. Після цього переходимо до монолітно-каркасних робіт і потім безпосередньо до будівництва внутрішніх робіт в апарт-комплексі. Перевагою купівлі CrystalHills, крім локації, є те, що тут дуже вигідна цінова політика на старті будівництва. Адже купляючи зараз за однією ціною, капіталізація вашої нерухомості та дохідності буде дуже велика протягом певних років. Також вигода полягає у розтермінуванні, тобто ви не змушені вносити всі кошти, а можете сплачувати протягом певного періоду. Купляючи апартамент CrystalHills, ви маєте не тільки номер з ремонтом, меблями та технікою, ви маєте велику власну інфраструктуру, яка складається з великої спа-зони, відкритого басейну на вулиці, басейн всередині. Здачу в оренду забезпечить власна управляюча компанія, і в незалежності того, який номер ви придбали, ви завжди отримуєте дохід в залежності від вашої площі апартаментів. Отож, купляйте нерухомість від будівельної компанії Baucomfort в Буковелі.